Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас була робота. Я не знімав, але ну, такі дрібнички, там, де шви, пройшовся герметосом, з'єднання, пообробляв всі місця, шви, стики, так само герметосом. Це все діло вже забаранено, тільки, правда, забаранено тільки зсередини. Тобто всі ці ніші, що у нас зварювалися, ліпилися, захлобучені бараником. Е, дальше так само пороги. Ой. Ось всі ці красоти, не красоти. Е, зараз у нас, скажімо так, забава по дрібничках. Ми зараз будемо замінювати масло. Фільтра. Раз, два фільтр. Три. Три фільтра. Ні, раз, два, три, чотири. Чотири фільтра. Каністри мотюль, маселко. Е, коротше, замінюємо. Міняється все дуже просто, захист знімати не треба. Пробка раз, фільтр два. Ну, скажімо так, ті, що знизу. Е, не знаю, як там по порядку у них там графік заміни, але е, судячи по тому, яке масло підтікає, і судячи по автомобілю, що тут навіть елементарний акумулятор мертвий. Е, там є цей акумулятор старий, ще попередній. І у мене ще йде мертвий акумулятор. Треба буде взяти ці акумулятори, скажімо так, обмін з доплатою. Е, світ акумуляторів у Франківську поміняти на новий гарний акум. Щоб це, ну скажімо так, сто доларів могла нормально запускатися і кататися і радувати газду. Тому давайте відкриваємо пробку, хай стікає масло, відкручуємо фільтр. Ага, табурет треба забрати, аби я бус час не опустив на нього. Так, масло злили, фільтр ось такий П сімдесят два чотири. Новенький, встановили. Перепускаємо, заливаємо маселочко. Почитав е, купу мануалів. Е, ой, вибачаюсь. О. Е, багато у кого пише шість літрів, у кого п'ять двісті. Е, взяли шість літрів, то літр я поставив на доливку, масло ось таке мотюль п'ять В тридцять, вісімдесят один два нуля. Зараз замінюємо фільтр, фільтр в такому стані, почав зморшуватися. Ось у нас по Бошу такий номер. Новий фільтруючий елемент. Ну, я думаю, різниця колосальна. Той чистенький, той чорненький. Ставимо новий.
Отже, поміняли масла фільтра, дивіться, воно, до речі, вже на колесах стоїть. Познімали. Зараз робивши порядок з проводкою, бо у нас не працював підсвітка номера. Чекайте, десь у нас там ще плафончика є стеклишко. Треба закласти. Десь його видів. Е, не знаю, може з тої сторони. Ми тут ще будемо доводити порядок завтра. І завтра машину виганяємо на двір. Я зараз ще тут місцями підмастічую. Мені не подобається так. Ого. Зараз ми закладаємо назад це скельце. В принципі, габаритик. Давайте включимо. А що вона при запалюванні тільки працює, да? А така вона. Та? Ніфіга, як то кажуть. Не тут то було. Так, я що? Ключик десь тут тарабанив. То не то. От, блін, ще тільки кілометражі знаходжу в гаражі. Так, де я кинув ключі? А, так, це во. Бачите, працює. Ну, з якійсь мірі це добре, бо ти відійшов, зажигання виключив і світла не забув. Світла виключається. Але, наприклад, якщо ви десь стоїте попри дорогу, вам треба включити габарит. А ну тоді стояночно взагалі. А хрін там. Стояночних нема. Так, треба включати запалювання. О, габаритик. І що у нас номер підсвічується. Так. Плафончик у нас ось тако має стояти. Та, та. Зубчиками туди, сюди, пружинкою. Ну, така херня собі. Некрасиво, мені не подобається, що воно так дрібіжить. Ну та, така вона і будова. Ліпше не буде. Я тебе тут дріт пустив, воно трошки тугенько. О. Бо завтра в планах цей бусик їде на Покраску, тобто локальні там будуть ремонти, підшпакльовуватися, підмальовуватися. І до мене вже приїде, скажімо так, на дозборку. Відповідно, ми будемо ще фіксити е, дрібнички, які у нас є вон, по А Б С. Плюс там була скарга, що щось він тяги дуже немає, але судячи по тому, що я фільтр якийсь зняв, він аж почав зморшуватися, забитий. Ну, то я думаю, що там ще якісь є моменти. То ми вже завтра подивимося. Е, пів дев'ята, я вже теж трошки замучений. У нас на завтра ще пижик, в ньому перепаковка фара, там, правда, десь на годинку-дві, ненадовго, але суть залишається суттю. Тут треба віддати, цю відганяється на, ну, скажімо так, оці от дефекти позабирати по порогах, тобто баранитись буде понизу і десь також сюди, тут ще підшпаклюється. Ось таким переходом. Бо бачите, це все шпакльовка. Зараз це все діло рушити. Це я просто реально, я буду жити з цим бусом. Тут, тут бери хоч панель мені, дивіться. Щоб ви поняли. А ну я візьму толщик. Так, взяв я толщик. Давайте почнемо з найлегше. Тут типа повторний окрас. А тут па-бам! шістсот, п'ятсот, тисяча триста, тисяча вісімсот. Ага. Тут навіть не добиває. тисяча сімсот вісімдесят три. Коротше, тут не пробиває. Це, я так поняв, товщиномір більше, ніж три. О, бачите? Іменно тут водиться. Чуть в сторону. два і шість. І все, вже він тут не бере. тисяча шістсот. Не бере. Дивіться, яка тут товщина. Це все наложена шпакльовка. Отут во два і два. <laughs> Тут толщик не бере. триста вісімдесят. Коротше, ось тут во прилітало шпакля. Дивимося цю сторону. триста сорок. І поїхали. тисяча вісімсот, тисяча чотириста, два і три, чотириста шістдесят. А де? Тут тоненько. А тут чуть-чуточку. Коротше, ось тут во, де я вам казав. О, два і чотири, два, Тобто два і шість. Ну тут я вже не кажу, що тут два і два, три. Це міліметри, що ви поняли. Це не мікрони. Це три міліметри, це тройка товщина. чотириста п'ятдесят. Тобто я, якщо б тут би зараз заліз, бачите, два і чотири, два і вісім. Все, тут не пробиває. два і сім, два і п'ять, два і дев'ять. Це, звичайно, що не ультраточний, що він там капець вам міряє з точністю там до сотих чи тисячних мікрона. Ну, отакі во, дивіться, грубі товщини шпакльовки. Дивіться. Ним можна спокійно. Ось шпакльовка і тут. Бачите, дивіться. два і вісім. Тобто в, бор... в борти бусу приїжджало. Ось ця панель, єдине, що ціла. Тобто ця панель в шпаклі, та панель в шпаклі. Угу. А що тут у нас тільки дверки живі. Два задніх борти. Бачите, тут повторний окрас. Шпакля. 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 Тут точно шпакля. вісімсот два. Отут хтось бодро шпаклю пакував. А ну дверка. Шпакля. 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 Коротше, біда. Знаєте, як то каже, шкода, що в мене раніше цього прибору не було. Можна було б такі речі прощолкати. Ну, але то зразу було видно, що він мальований в круг. Е, і тому то нічого немає дивного. Просто що буває, що так, було колись такі технології, що ніхто там сильно не заморачувався і шпаклювали такими слоями, бо така фігня, як спотеріння, було багатьом людям недоступно. Все кліпалося, викльопувалося і накладувалося реально на штукатуру шпакльовкою. І відповідно зараз оці речі, зараз це все відбивати, вирізати. Це, по-перше, дуже дорогостояще, це буде на рівні реставрації. На рівні реставрації цей бус, якщо б хоча б він би по рамі був в ідеалі, то можна було б ще заморочитися і якось цю реставрацію проводити іменно по бусі. Відтак, як він по рамі не ідеальний, він вже поремонтований по рамі. Відповідно, подальше щось таке реставрації робити, ну, ніхто не оцінить. Тобто, розумієте, фінансово невигідно. Є моменти, які от, от, наприклад, цей автомобіль вісімнадцятий рік, його вигідно ремонтувати. Це дві тисячі шостий, вроді би дві тисячі шостий рік, чи дві тисячі восьмий, дві тисячі шостий, здається. дві тисячі шостий рік.
Порахуйте, скільки вже років йому, і тоді зрозумієте, що ну, смисл за вісімнадцятирічну машину ліпити. Е, я на собі впевнився, я пам'ятаю, скільки в мене було автомобілів. Попри те, як я старався зробити в ідеал, всім похер, всім головне було дешево. Я замітив, багато хто людей отако купують такі ушатані смердючі машини, в такій китайщині жорсткій. Просто то, що спокушається, що ти похрен, ти ціна низька, ти нормально. А чи машина вбита, чи не вбита, а потім, звичайно, що з часом вилазить. Просто коли цей бус куплявся, був бюджет, і вище бюджету не хотіли скочити. Е, мікроавтобуси, автобуси взагалі категорично не рекомендується у нас в Україні купляти. Хто би вам що би не розказував, яким би не був би класний, навіть є зараз і майстри, які підтолщик роблять. Рами з часом, якщо ви тільки побачили ті жучки, по-любому там вже нічого живого немає. Плюс, щоб ви зрозуміли, ці автобуси, вони за кордоном мільйони наїжджають. Він вже сюди мільйонку приїздив, він вже тут разів з десять скручений. Попри те, що він по базах може і б'ється, що він має невеликий пробіг. Но багато автомобілів після офіційних сервісів ніхто вже на офіціалах не обслуговує і їздить, скручують і вдома користуються і тому подібне. І коли вже сюди приганяють, скручують тих, що той же мільйон, накручують там якихось там на сто з чимось тисяч. От і було в лізингу, їздило, возило почту і небагато. Повірте, доставки, кур'єрські служби – це такі кілометражі, що ви собі не представляєте. І коли вам розказую, що якийсь там кур'єр чи менеджер їздив, <laughs> є така контора, як воно там, Works чи Works, це у Львові. Ми е, тестові брали е, Renault Logan, ось цього, що в універсалі. Там п'ятсот кілометрів пробігу реальних. І е, ніхто там не таїв, не займався фігньою. Ну, по кузову вона досить жива. Ну, вона просто вся в наклейках була, зняв наклейки, і кузов живий. Добре, якось так, газдиня приїхала, йдемо віддихати. Всім дякую за увагу. До завтра. Так, друзі, всім привіт. Так, у нас пів перша. Е, починаємо роботу. Не завжди, я кажу, починаємо з самого рання, тому е, зразу пояснюю тим, хто в мене є пропущені зранку. Я навіть не передзвонюю, бо До десятої години я не приймаю дзвінки, але плюс я ще не мав як прийняти дзвінок, тому що мене не було, телефон я залишив вдома. І то вже зараз нема сенсу навіть перезвонити. Е, Зараз ми маємо зробити це авто, вечором хазяїн має забрати. Тут у нас розпаковка фари, заміна блока D R L. Е, На бусику вчора ще поза камерою я його попідзбирав, так щоб можна було ним їхати. Відповідно, всі ліхтарі і тому подібне. Е, Лісту ми не чіпаємо, його будуть мити, підмальовувати там, де треба. Скажімо так, робити йому косметику, щоб він був більш-менш презентабельний. Тоді ми вже будемо всі кліпси нові, по-людськи, не такі, як там зборна солянка з різних непідходящих кліпс. Щоб воно все нормально прищелкувалося. І декотрі пластики спеціально лишив, бо тут є місця, де треба попідпаювати, бо там все замусолено. Плюс треба буде постарати тут фарбу, щоб там полудурок балончиком малював. Е, зразу кажу полудурок, бо, ну, як вам пояснити, давайте в двох словах пояснити не вийде. Це от отакі во, бачите. Тобто, оце во людина в здоровому розумі робити не буде. Це полудурок. Засрав фарбою нормальні двері. Він типу хотів це підмалювати, мудак, ну візьми тоді обклей чи що. Коротше, людина каліка на голову. Таким балончики продавати не можна. Так, добре, давайте знімаємо тут фару, щоб ту фару зняти у нас треба ці винти відкрутити, винт кріплення ззаді, треба відкрутити збоку винт, щоб вийшов на тут бампер. Бампер ми будемо вищолкувати ще тут поверху по защіпках. Кліпси, тобто я познімаю, щоб ми чуть-чуточку його цей бік підсунули, бо у нас там є один такий специфічний винт, який тримає цю фару. Тобто треба помахатися, щоб його відкрутити. Відповідно, е, тут так багато скручується. Багато хто там розказував, о, та тут фара витягується через середину. Во, блін. Внизу є такий винт, що ви хрін, як, хіба що у вас тут вухо відламане, ви можете тоді через середину витягнути. Тут треба трошечки побавитися. Без, ну хоча б часткового зняття бампера вам зняти звідси фару не вдасться, тому і не надійтеся. Знімаємо фару. Так, скло, розпакували фару. У нас під заміну йде ось цей знизу блок. Ось цей во. Е, до речі, щоб його зняти, нам треба на цьому блоку, на цій фарі відкрутити ось цю частину, яка відповідає за D R L. Є донорська фара і ось цей блок, до речі, він цей перекладений. Ні, є, є перекладений так само. Ну нічого, ми, щоб не страдати фігнею, зараз спробуємо розпакувати цю фару. В принципі, в принципі, тут кронштейн цілий.
Ага, у нас тут розламаний корпус. Можна зробити, щоб не, не займатися фігньою, не розпакувати розпакованням. Просто тут во болгарочкою розрізав, розрізав, перекладинку зрізали і один другий винт, і витягнули цю плату, і не треба буде розпаковувати цю фару. Я думаю, буде дешевше і простіше. Цей так фара йде під донор, ніхто її реставрувати не буде, скло і корпус розбиті. Ну, в принципі, можна взагалі тако її. Попробую, я попробую її підігріти все ж таки і попробую розпакувати. Не буду я різати, вандалити, все ж таки її розпакую, попробую розпакувати по-людськи. Так, розпакували ми цю ремонтну фару, до речі, вона все ж таки була підтоплена, як бачите, ватерлінія є. І підтоплена якраз так, що трошки не хватало до блоку, хоча блок купався, бо корозія на ньому є. Добре, відкрутили ці два винта, знімаємо. Зараз від'єднаємо цей роз'ємчик. Чик-чик-чик. Чекайте, одною рукою незручно. Так, вода не доставала. Як бачимо, платка у нас в ідеальному стані. Давайте знімемо з основної фари. Переставимо цей блок. Так, цю штучку можна поки що в сторону. Так само легонько від'єднуємо цей роз'ємчик, від'єднуємо цей роз'ємчик. Винт тут, винт тут, ці два винти знімаємо. Так, це від донора. Так, зняли цей блок. Як бачимо, блоки абсолютно ідентичні. Розпінок ідентична, коди у них ідентичні, що тут, що тут на шильдиках. Все, ставимо завідомо справний блок. І у нас буде щастя. Зараз єдине, що це повторяє від порохів. Так, встановив, під'єднав, перш ніж запаковувати, давайте перевіримо. Елементарно почнемо з ключа. Це у нас закрито. Відкрили, помигало, засвічується у нас Д Р Л-ка. Чик. Так, тут закрили, світиться, погасло. Тобто немає у нас того, що було. Так, стоямба. Давайте включимо аварійку і подивимося. Воно, бачите, не динамічно, це просто мигалка, але вже працює повноцінно, нормально, адекватно. Пам'ятаєте, у нас не засвічувався, тут тільки один сегмент мигав. І так само у нас Д Р Л-ка теж мигав один сегмент.
Бачите, все, коротше. Добре, спакую назад фару. Е, зразу кажу, що ну, вона не ідеальна фара, але поліровка її не спасе. Скажімо так, ну, якщо ми, наприклад, цю якось поліровкою би врятували, то в цій так само треба, виходить, фару розбирати, підмальовувати оці натертості. Тобто сам корпус скріплений не так, що він дребезжить і от шурує ось тут, ось шурує по стеклу. Це все зсередини стекло. Бачите, треться до стекла. Тобто конструктив самої фари недосконалий. Це вони зробили цього галогенки, тут дали е, ДХОшку і е, поворотник е, на діодах. Навіть не динамічні, навіть не цей, е, ну, навіть оце воно укріплене, як попало. Коротше, фара недосконала у всьому. І щоб ви зрозуміли, бо багато хто починає, о, то, то француз, то французи. Ні. Це є фірма Valeo. Valeo робить фари не тільки на французи, тому і не дивуйтеся. Є фари, які дійсно гарно робляться, і конструктивно, і дизайнерські, і самі елементи класні йдуть. Ну, на них, як то кажуть, важко потрапити. І переважно це стосується, наприклад, ну, є, є багато автомобілів, що навіть, от той же Lexus. На Lexus конструктивно, грамотно зроблена фара, прикольно. Но все одно з часом вони жовкнуть. Тобто, в будь-якому випадку ту фару треба заново шліфувати, покривати її плівкою, і якісь роки вона буде служити. Мені сподобалося, зараз там по-любому хтось почне в коментарях писати, що о, ти просто Теслу постійно хвалиш. У Теслі класний лак на фарі. Я не, не буду говорити, світять гарно, форму мають гарну, класний мають лак всередині, грамотно зроблені блоки. І сам прикол в тому, що ці фари не є дорогі. Ці ж фари йдуть, е, грубо кажучи, ширпотреб, ну вони коштують гроші. Банально, це ж саме, це ж саме Peugeot, просто старішого покоління. Ідуть просто знизу лампочки, я пам'ятаєте, я вам показував, що на п'ять тисяч вісім, що на три тисячі вісім. Вони йдуть лампочки знизу. Чи три тисячі п'ять, я не пам'ятаю, як вони там, вони херово тучі тих тисячних поколінь. І лампочки йдуть знизу. Тобто ДХОшка, знизу лампочка, дорога лампочка, вона там в районі тисячі гривень сама лампочка коштує. І або шукати китайські замінники, або роблять, ставлять туди кукурузки і тому подібне. І так само лампочка в поворотнику, теж знизу. Все дуже просто, дуже легко. Так, їх можна нелегко міняти, бо треба знімати підкрильник знизу, заходити, баналь, банально знімати фару. Але вони зроблені так, що там стоять лампочки, як не Philips, так Osram, які служать роки.
Так само, швидше всього, може просто це одиночний такий випадок стався. От бачите, дивіться, розтарахкана фара, це донор фару купили. Фара розтарахкана, і в ній справний повністю блок. А тут стояла на машині, не топилась фара, і чомусь блок вийшов з ладу. Добре, власниця цей автомобіль забирає, дай Бог, щоб їй служило роки, і більше її не турбували ці прикольчики. Наразі був такий ремонтик, якщо комусь було цікаво. Не забуваємо підписуватися, ставити пальчики, бажано вгору. Не забуваємо донатити на зе ес у. Всім дякую, все буде Україна, всім па.